Зранку по Харкову завдали ракетного удару.
У Харкові розпочався обстріл ракетами С-300 з 6 години ранку. Зафіксовані влучання у Слобідському районі. Є пошкодження нежитлової інфраструктури. Отримала легкі ушкодження 52-річна жінка без госпіталізації. Огляд місць триває. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 22 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Вовчанськ, Охримівка, Варварівка, Козача Лопань, Мала Вовча, Піщана, Петропавлівка, Кислівка, Котлярівка тощо. Окупанти посилили удари керованими авіабомбами. Протягом доби обстрілювали Ветеринарне, Охрімівку, Малу Вовчу, Піщане та інші. О 9:40 ворог завдав ударів двома кабами по селу Охримівка Чугуївського району. Пошкоджено 10 ангарів підприємства та інша нежитлова інфраструктура. О 9:40 відбувся ворожий обстріл чотирма кабами села Мала Вовча. Пошкоджено 5 приватних будинків, складське приміщення, автомобіль. О 9:50 у селі Варварівка відбувся обстріл трьома кабами. Пошкоджено приміщення школи. Близько 14-ї внаслідок ударів по селу Піщане постраждала 70-річна жінка. Отримала вибухову травму. Проведена травматична ампутація пальців. Госпіталізована до медичної установи. О 14:40 окупанти обстріляли Вовчанськ. Пошкоджені господарські приміщення підприємства. Внаслідок повторного обстрілу пошкоджені приватний будинок та автомобіль.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 17 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському та Чугуївському районах Харківщини. Близько 10-ї ранку росіяни завдали удару по житловому сектору села Глушківка Курилівської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу загорівся легковий автомобіль. Площа пожежі склала 5 квадратних метрів. Також були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки влучання. Жертв та постраждалих немає. Приблизно в цей же час ворог атакував агропідприємство у селі Охримівка Вовчанської громади Чугуївського району. Рятувальники загасили вогонь у вантажному авто на площі 10 квадратних метрів. Внаслідок вибуху зазнали пошкоджень ангарні будівлі. Вже 7 лютого близько 4:30 рятувальники 47-ї частини ДСНС виїхали на гасіння ще однієї пожежі, спричиненої окупантами. Вона виникла у приватній оселі в місті Вовчанську. На час прибуття вогнеборців її площа складала 150 квадратних метрів. О 7:30 ранку пожежу вдалося приборкати. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 37 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі та зранку Україну атакували дронами «Камікадзе», крилатими ракетами та С-300. За даними Київської військової адміністрації, у столиці постраждали більше 10 осіб, серед них вагітна жінка. Відомо про загиблих. Пошкоджено житлові будинки, є загоряння. Під завалами можуть бути люди. Також зайнялася будівля СТО. На місці працюють профільні служби. Пошкоджені високовольтні лінії у двох районах. Енергетики розраховують заживити споживачів протягом 3 годин. Атакували також Харків. За даними обласної прокуратури, окупанти завдали 5 ударів ракетами С-300. 3 людини постраждали, є влучання по нежитловій інфраструктурі. Потерпілі є працівниками підприємств. Їм надана допомога на місці. На Львівщині є влучання у промисловий об'єкт, попередньо без постраждалих. У Миколаєві, за даними мера міста, пошкоджено близько 20 житлових будинків та газові і водопровідні мережі. Відомо також і про поранених. Один з них, якого госпіталізували після обстрілу, помер у реанімації. Сили ППО знищили 44 повітряні цілі, 29 крилатих ракет та 15 безпілотників. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Залужний. Всього було застосовано 64 засоби повітряного нападу. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 26 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 крилаті ракети «Калібр» та 15 ударних БПЛА типу «Шахед». Протягом минулої доби окупанти атакували Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Палата представників Конгресу США відхилила законопроєкт, який передбачав надання Ізраїлю більше 17,5 мільярдів доларів. За даними ЗМІ, багато сенаторів назвали документ політичним прийомом республіканців, щоб відвернути увагу від законопроєкту, який поєднує перегляд імміграційної політики США, нове фінансування безпеки кордонів, а також гроші для допомоги Україні, Ізраїлю та партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Еквадор готується передати Сполученим Штатам Америки 6 зенітно-ракетних комплексів ОСА-АКМ, які потім будуть надані Україні. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Угода передбачає передачу Еквадору нових американських систем, моделі та тип яких не розкривається. Крім того, домовленість передбачає навчання, підтримку та постійну технічну допомогу. В якому стані перебуває техніка, наразі невідомо.
Цієї ночі окупанти двома ракетами С-300 поцілили у самісінький центр селища Золочів Богодухівського району Харківщини. Є пряме влучання у триповерховий готель, де знаходились люди. З-під завалів рятувальники дістали тіло двомісячного хлопчика. Його мати та ще кілька людей шпиталізовано у лікарню.
Ми наразі маємо два загиблих, з них чоловік 23 роки і дитинка 2 місяці, і 5 чоловік, які отримали поранення, 3 важкі. Ми всіх шпиталізували до Харківської обласної лікарні, 3 в важкому стані.
За даними голови Золочівської адміністрації, більшість людей, які знаходились у готелі, не місцеві. Загибле немовля та його мати з Харкова. Вони приїхали, щоб побути у своїх справах.
Всі загиблі і поранені, вони не є мешканцями Золочева. Це харків'яни з Дніпра, з Харківської області.
За даними Нацполіції, у селищі пошкоджено та вщент зруйновано щонайменше 30 будівель. І це виключно цивільні об'єкти, приватні домоволодіння, магазини, торговельні павільйони.
Підраховуємо пошкодження, бо ракети практично поцілені в центр Золочева. Всі магазини, аптеки, кав'ярні, автостанція, аптека, відділення облгазу, тобто все це дуже, дуже сильне пошкодження.
На місці подій працюють вибухотехніки, слідчі, криміналісти, зібрані речові докази та направлені на експертне дослідження.
Після ракетного удару вилучаються металеві уламки, фрагменти від та готові уражуючі елементи від ракети 5В-55 до ЗРК С-300.
Всі інші профільні служби та місцеві також працюють, аби усунути наслідки ракетного удару окупантів.
Зібралися зараз господарі всіх цих споруд, ну, маю на увазі приватних підприємств, і всі гуртом працюють, техніка працює, з області прийшли додаткова техніка, тому йде процес розбірки. На жаль, газомережі, енергомережі пошкоджені, тобто всі фахівці на місцях виконують свої функційні завдання.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Я дуже задоволена, що ми зможемо об'єднатися, почати нашу дружбу з нашими.
Харків та Даллас, штат Техас, США тепер міста-партнери. Відповідну декларацію підписали мери обох міст в онлайн-форматі. В найближчі місяці команди очільників міст розроблять програму співпраці.
Yes, we are. I'm about to sign. Are you ready, Mayor?
I'm going to, я буду підписувати.
Ви готові? Пан мер, ви готові?
Ви готові? Мер, ви готові?
Yes, we are ready. <laughs> Yes, we are ready.
Все, підписую.
We are signing.
Це дуже знакова подія. Хочу подякувати вам всім за участь в цій церемонії і за підготовчу роботу. Я хочу, щоб ми дуже серйозно працювали згідно цієї угоди, щоб наші команди розробили план дій, покроковий план дій, які перші кроки ми будемо робити разом, як ми будемо вибудовувати наші відносини, як допомагати один одному, як ми будемо діяти спільно в дуже багатьох напрямках. Тому я вважаю, що пройде деякий невеличкий час, ми зробимо план дій і будемо покроково рухатися.
Dallas and Kharkiv are well
Даллас і Харків дуже добре підходять один одному.
Both cities are growth, prosperity, and great resiliency.
Обидва міста – це міста надзвичайного зростання, процвітання та стійкості. У мене є ідея. У Даллаській мерії є кімната прапорів.
I have an idea.
У цій кімнаті знаходяться прапори народів та націй, які приїжджають у Даллас.
We have a room in Dallas City Hall called Flag Room.
Я хочу запропонувати меру, щоб ви надіслали до нас прапор вашого міста. Ми, у свою чергу, надішлемо вам наш прапор. І зроблю виключення з наших правил. І прапор вашого міста, міста Харків, буде знаходитись у цій кімнаті протягом усього часу, поки триватиме війна.
Flag. In that room, display the flags as visitors come to Dallas City Hall.
І ми з вами відзначимо кінець війни. Ви приїдете до нас, і ми разом опустимо цей прапор.
Nations that have had visitors come to Dallas.
Ми обов'язково якнайшвидше передамо наш стяг і будемо дуже вдячні за вашу ініціативу. Після нашої перемоги, звісно, я буду мати можливість подорожувати до Сполучених Штатів, до Далласу і, звісно, приїду до вас, і ми разом зробимо те, що ви сказали. І з свого боку теж дуже прошу вас передати нам ваш флаг, і ми теж будемо мати можливість розмістити його у нашому музеї, який у нас є, і будемо пишатися тим, що у нас перебуває ваш стяг.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров.
Будемо вже
Харків. Новини.
буду мати можливість подорожувати.
У Харкові суттєво зазнали пошкоджень дороги міста. І мова навіть про ті магістралі, що харків'яни та гості звикли бачити в ідеальному стані. Причин є декілька. Обсяги ремонтів суттєво зменшились через значне скорочення фінансування і погодні умови. Тому, аби дороги були у відносно належному стані, у Харкові вже щодня ведуться аварійно-відновлювальні ремонти шляхів.
Ми з вами бачимо, наскільки складна видалась зима, і вона ще в нас триває, і кількість переходів через нульову температуру у цьому році майже була якась рекордна, тому дороги, які в нас дуже постраждали в період 22-23 року, особливо коли рухалась важка техніка, сьогодні ми побачили цей негативний ефект. І Сьогодні всі сили майже у нас направлені на те, щоб ремонтувати дороги, бо, як ми з вами бачимо, дуже багато ям сьогодні з'явилося.
Як тільки роботи з приведення до ладу всіх доріг міста будуть виконані, а це хочуть зробити до весни, кажуть фахівці, шляховики планують взяти до реконструкції декілька магістралей Харкова.
В цьому році є такі амбіційні плани щодо ремонту Полтавського шляху. Це від центра і у напрямку вокзалу. А також вулиця Євгена Котляра, це яка у нас йде вздовж південного вокзалу, і це у нас одні з амбіціозних планів зробити у цьому році. Внутріквартальні дороги також плануємо виконувати поточний ремонт. Мінімальне фінансування на сьогоднішній день є. Всі об'єкти, які в нас заплановані у цьому році, я вважаю, ми виконаємо, а там далі побачимо.
Паралельно зі всіма запланованими роботами щодо аварійних, поточних та капремонтів, шляховики націлені теж привести в порядок і дорожню інфраструктуру для безпечного пересування як автомобілістів, так і пішоходів.
Це у нас і розмітка, це у нас пішохідні переходи, це у нас паркани, а також дуже багато важливих елементів щодо безпеки дорожнього руху. Зараз завдяки погодних умов ми ще не можемо виконувати, бо це у нас роботи більш сезонні. Вони почнуться в залежності від можливості, яка нам дасть погода, вони будуть у нас виконуватись десь з квітня та травня місяця. Об'єми, які також були у нас у цьому році, у нас всі закладені в порівнянні з минулим роком.
Всі фінансові витрати на ремонти автошляхів передбачені у міському бюджеті на 2024. Кошти невеликі, оскільки цьогоріч, кажуть у профільному департаменті, для економії фінансування поточних ремонтів доріг Харкова скоротилося на третину в порівнянні з 2023 роком, хоча задача не змінилася.
У 2023 році, незважаючи на дуже складну ситуацію, нам вдалося дороги підтримати в тому стані, який нас дозволяє рухатись ними з умов безпеки дорожнього руху. Сьогодні всі наші амбіційні плани, які є, вони теж направлені на це. І мер ставить перед нами такі задачі, щоб ми дороги якнайменше у цьому році не зробили гірше, ніж у минулому. Все будемо для цього робити.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Ще одну відлигу воно не витримало, бо попередні вже наробили лиха. Це один із будинків у Салтівському районі. На даху одного з під'їздів покриття з часом стало тріщати по швах. Утворилися майже непримітні отвори, по яких вода стала потрапляти у квартири людей. Виправляти ситуацію взялись міські покрівельники.
За даною адресою були невеликі, але суттєві пошкодження покрівельного шару рубероїду. Затікання були з 9 по перший поверх, тому не було часу чекати до настання теплої пори року, і нашому підприємству було прийнято рішення провести аварійний ремонт покрівлі. Провели ремонт примикань, провели ремонт зливної каналізації. Це було промазано мастікою та проложено декілька шарів рубероїду. І зараз хлопці виконують роботу з закриття тріщин, накладають латки, тому що потрібно закрити протікання води. З початку року вже проведено ремонт на 23 будинках, відремонтовано більше 700 метрів квадратних покрівель. А також наше підприємство проводить закриття контурів, відновлення вхідних груп. Треба відновлювати, щоб люди могли безпечно ходити, пересуватися в домах, на східцях. Тому проводимо ремонт і контурів, і покрівель, і водостічних труб, і вхідних груп. Усе робимо в комплексі. Для цього у нас є бригади аварійно-ремонтні. Ми обслуговуємо значну частину міста Харкова і виконуємо роботи день-два. Дуже швидко стараємось по заявкам, які надходять від громадян на гарячу лінію 1562.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бапикін. Харків. Новини.
Сучасна естетична стоматологія більше не асоціюється зі звуком бормашини. Цифрові технології дають змогу дбати про красиву посмішку без болю та стресу.
Сучасні технології дають не тільки відновлення функцій, а й естетики. По-друге, це сучасне обладнання. Ми працюємо за сучасними протоколами, застосовуємо цифрове обладнання, зубки ми скануємо, ми не отримуємо відбитків. Також ми працюємо з 3D-принтерами, ми друкуємо зуби, обмінюємося даними з лабораторіями не фізично, а вже цифровими даними, і це дає змогу не втрачати в якості, дуже швидко додати в швидкості лікування і в точності. І найголовніше – це прогнозований результат.
Наша задача номер один – це в першу чергу допомогти людям зробити свою роботу якісно, щоб людина прийшла з проблемою до нас, а вийшла вже без цієї проблеми і щоб її вже це ніколи не турбувало.
Тож у нас є всі можливості полюбити, піклуватись про свої зуби та з радістю йти до стоматологів.